Раз, два. Дорогие друзья, можно минуту внимания?
Гору зріж.
Раз, два. Отлично.
Кличка най сюди.
Обещающего, да?
Да, нехай.
Смотрите, друзья, мы собрались уже в который раз для того, чтобы высказать забудовнику наше глубокое презрение в связи с тем, что все его дома строятся на пагорбах, не имеют экспертных висновок, и остается нам только ждать, когда мы уйдем вместе с теми домами вот туда, в подземную речку Сырец, или мы завалимся на поезд, который будет проходить. Напоминаю, что дом 9А 85 метров от колеи при положенных 100 метрах. Тот дом, который строится вообще на железной дороге, я даже не знаю, как его обзывать. Там, ну, метров 30, если будет, то хорошо.
Того, кто дал разрешение на этот дом. Вот и все. Обозви его, блин.
То есть мы, ну, тут много новых людей, поэтому я расскажу с самого начала коротко, да, что мы уже в течение 2 лет с вами боремся с этими стройками. И я уверен, что значит, чем больше у нас сила, тем больше у нас шансов, что эти стройки прекратятся, да? И, так сказать, не сильно наша проблема, что они строят в незаконном русле. Мы только что были в офисе, говорили с инвесторами, инвесторы там жалуются на нас, что из-за них они якобы там жить не будут хорошо и счастливо лет 10, а потом обвалятся и так далее и тому подобное. Поэтому есть такое предложение. Значит, сейчас провести акцию протеста по всем стройкам, по офисам. Это Геннадий. Есть там у нас, да, кто мы вместе туда пройдем. Значит, у тех, кто по грузовому транспорту, мы хотели сегодня, опять-таки, как мы всегда делаем, перекрыть работу грузового транспорта. Ну, опять дивным чудом транспорт не ходит, когда мы собираемся. Да? Да, кто-то помогает, но вот факт остается фактом, что транспорта грузового нет. Но в другое время строят днем и ночью, мешают жить нормальным людям.
Парк вирізали вночі.
Парк вырезали ночью. Это мы говорим о всех стройках. Значит, у меня есть документы, что абсолютно все стройки, как бы они ни обзывались, вот там висит список, Затышный, Посольский,
Молодежь, молодежь.
Кузьминский, Молодежный, это Шевченковский квартал, все они ничего не имеют общего с законом. Конечно, они все стараются, как-то мимикрируют, как-то что-то мы...
Не мимикрируют, а просто тупо дают взятки. Вы скажите так, как это есть.
Вот человек подсказал, что они тупо дают взятки.
Да. І навіть підказувати не треба, ми це знаємо.
Да, хорошо. Хорошо.
Все всім понятно.
Хорошо, да, чтобы и то, и то всем понятно. Поэтому предлагаю выразить, ну, протест очень какими способами только возможно. И так как мы собрались, нас очень много народу, давайте примем резолюцию, что мы будем делать дальше. А предлагается, значит, сделать акцию бессрочно. Добрый день.
Якісь інформація якась є?
А? Да. Предлагается сделать акцию бессрочной.
Делать ми повинні одно. Поки силу ми не примінимо, поки не достанемо коктейлі Молотова, вони будуть будувати, валити наші будинки.
А може молодо, та все, это
Неси. Вставай зарплату.
Давайте радикальні дії.
Ви по Руданського чи по
Яким? У мене пакетні і коктейлі там
Тітушки є? Поки що так тут низьких людей. Тітушки.
Что происходит? Значит, специально я взял все папки и те письма, которые нам отвечали, что эти все стройки незаконные. Значит, их порядка 200. И порядка там 100 отписок, которые, ну, мы не обращаем внимания, да? Все письма у нас есть, и поэтому, чтобы вы знали все, что наше дело правое, то есть наша забастовка, ну, освячена Богом. Поэтому разрешите мне зачитать резолюцию, то, что мы хотим принять, и проголосуем за нее. Значить, резолюція, яка прийнята жителями міста Києва на акції протесту проти незаконного будівництва 03.07.14. В 2012, 2013, 2014 роком нами, жителями вулиць Сікорського, Жамбаєва, Руданського, Новоукраїнська, Українська, спрямовано понад 220 звернень органам виконавчої влади, народним депутатам України, депутатам Київської міської ради, прем'єр-міністру України, президенту України, посольству США в Україні. Хоча вони ні до чого, але все одно ми написали. Внаслідок Внаслідок протизаконних та безвідповідальних дій забудовників по вулицям Руданського 3А, 5, Руданського 9А, Жаміла Жамбаєва 7Г, 7Д, 22, Новоукраїнська 24А тощо наближається інфраструктурна катастрофа в одному із мальовничих куточків Києва,
Я знаю, я знаю. Даремно, даремно.
Ну, більше не буду. Ви ж прийшли.
в мікрорайоні Сирець. Прокуратура міста на протязі 2012-2013 років неодноразово висловлювала протест щодо незаконного будівництва. Видавались декларації на будівництво ДАП, але будівництво не зупинялось. І досі, і навіть розпочалось нове по вулиці Новоукраїнської, 24. Отам всі бачили, як виробили наш парк, в якому ми собачок вигулювали і гуляли, на території Київського державного індустріального коледжу. Незаконне будівництво 4, 5, 6 секції будинку 3А, будинку 9А по вулиці Руданського, вулиця Новоукраїнська, 24, міста Києві є вкрай небезпечними для будинків, збудованих і заселених раніше. Злочинна щільна забудова ведеться на схилах пагорба без проведення його належного дослідження та укріплених робот. Вулиця Степана Руданського, Жаміла Жамбаєва та провулок Кузьмінський знаходяться на схилах урочища річки Сирець, що зумовляє, на нашу думку, наявність плавунів та ґрунтових вод, на яких і провадиться спорудження ще декілька багатоповерхових будинків. Дальше іде все та же пресс-релиз, у всех є, все получали. Да? Вот, в принципе, мы перечисляем те же самое, що всі ризики, да, просідання, я не буду розшифровувати, прочитаю саме основне. Просідання схилу з деформації, екологічне забруднення рекреаційних територій Сирецького гаю, ризик обрушення насипу, масштабне знесення дерев, погіршення умов проживання уже існуючих будинків, критичне погіршення транспортної інфраструктури. То есть по каждому пункту, я думаю, ну, вони до того, вочевидь, що немає ніяких ні возражень, якщо будуть доповнення, то будь ласка.
Можно вопрос?
Сейчас. Фінансові та соціальні проблеми інвесторів. З інвесторами тільки що ми проводили розмову, ругались, вони вже нас обвинувачують, що ми їм не даємо жити, хати і так далі і тому подібне. Тобто з ними або треба пояснити, що вони житимуть недовго.
Де почалось?
Резюме. В зв'язку з тим, що владою не зроблено абсолютно ніяких заходів з наведення порядку щодо дотримання всіх законів і норм будівництва в нашому мікрорайоні, ми оголошуємо безстрокову акцію протесту. Тут зробимо підписи, як хто за, як хто проти.
Наша
І повідомлення, зараз зачитаю. Значить, ми, мешканці вулиці Степана Руданського, Жамила Жамбаєва, Новоукраїнська, переулок Кузьмінська, повідомляємо про те, що з 05.07.14 року в 12:00 на рогу вулиць Жамила Жамбаєва, Новоукраїнської буде розпочата акція проти незаконних забудов по вулицям Руданського, Новоукраїнського, Жамила Жамбаєва. Мета акції. Перше. За результатами перевірки зупинити незаконне будівництво наведених об'єктів. Друге, за результатами перевірки зупинити діяльність зговору компаній, які створюють забудову. І третє, зобов'язати контролюючі органи якнайшвидше вчинити всі можливі законні дії для припинення свавілля. Що це означає? Що ми пропонуємо ініціативною групою. Є наші машины, которые двигаются только на эти стройки. И є у нас одна дорога. Значит, мы поставим або палатку, або там ще щось, або перекриємо і пускати сюди грузові машини не будемо ні на жодну стройку. Це вже не має сили. Якщо хто згодний з таким пропозицією, прошу підняти руки.
Дежурить, список составить, кто где дежурит, ни одного
Давайте, у нас на зустрічі є депутати Київсовета, є ще представники поважних осіб. Прошу, Юра Левченко.
Доброго дня, шановне товариство. Перепрошую за запізнення. У нас буквально в 7 годині закінчилася сесія Київської міської ради. Зразу до вас поїхали звідти. Значить, дивіться, я дуже радий бачити, що тут так багато мешканців. Це головне. Де багато громади виходить, там можна щось зупинити. Ми завжди зупиняємо незаконні забудови там, де є люди. Бо якщо немає людей, то, ви знаєте, одні активісти це не зроблять. Зараз конкретно є пропозиція від нас. Зараз є ви, є багато активістів зі всього Києва зібралися. У нас зараз тут є дві ключові забудови. Це забудова безпосередньо на Руданського 9, оцей хмарочос. Там реально зараз ситуація наступна. Можна зупинити, принаймні них вимагати, щоб вони зупинили добудування цієї другої, третьої черги. Бо об'єктивно кажучи, я це питання вивчив, об'єктивно кажучи, примусити їх демонтувати вже збудований хмарочос буде, м'яко кажучи, нереально, тому що вони просто заморозять це будівництво і все, їм буде дешевше взагалі нічого з цим не робити. Але так, заморозять, але треба, щоб другу і третю чергу, щоб вони зупинили, щоб вони не будували. Для цього зараз треба зробити певний початок, який полягає в тому, щоб демонтувати паркан, який навколо цієї забудови. Зараз будемо з вами це спільно робити. Також є інше питання. Є питання забудови на Новоукраїнській. Там, слава Богу, вона тільки починається, там ще можна її зупинити в зародку, так би мовити. Так, що?
Треба все, ні, абсолютно, слухайте, от, шановний пан правильно каже, треба знищити забудову. Я погоджуюсь з вами, що треба цю забудову знищити.
И заставить посадить деревья, которые стояли.
Тому, так, ні, ви все правильно кажете. Давайте спочатку зупинимо цю забудову, так, а потім будемо дерева примушувати і так далі. В принципі, дерева можемо самі посадити. Я сам організую, це не проблема посадити ці дерева.
Ями закидати тільки, нехай вони ями закидають.
Так що, товариство, тут зібралося зараз багато людей, багато людей.
Що ми не закидаємо.
Я на розгляд громади виношу мою пропозицію, щоб ми спочатку зараз демонтували паркан навколо Руданського 9, так? А потім перейшли і демонтували паркан навколо Новоукраїнської. Почнемо якраз. Я розумію, товариство, я розумію, що комусь цікавіше Руданського, комусь цікавіше Новоукраїнська, але дуже важливо, щоб всі присутні зараз діяли разом. Тому що у вас один мікрорайон, у вас насправді одна оця артерія дорожна, оця інфраструктура, та, і це впливає всіх вас стосується. Чи ви живете в цьому будинку, чи ви живете в сусідньому будинку, це впливає вас всіх в будь-якому випадку. Тому підтримайте один одного, будьте разом. Зараз ми почнемо процес демонтажу цих незаконних парканів. Я вас дуже прошу, якщо ви чоловіки, долучайтеся до цього процесу. Я вас дуже прошу. Якщо ви жінки або чомусь не хочете долучатися до процесу, то, скажімо, будьте нашим таким ар'єргардом, що ви будете нас прикривати. Якщо раптом прийдуть зараз тітушки якісь, тому що це може бути. Приїде якась проплачені мінти, це теж може бути. Що ви просто, що ви просто їх оточили і не давали їм нічого робити. І все, нічого, власне кажучи, не буде. Тому що, на жаль, є така ситуація. Ми зараз, знаєте, яка ситуація зараз вийшла, що дуже багато людей, які замість того, щоб їхати на схід воювати, вони зараз їх наймають, і вони з калашами охороняють незаконні забудови в Києві. Є така проблема, ми з нею стискалися, наприклад, на вулиці Львівській, 15, може ви чули, вже 3 рази там зупиняли забудову в Святошинському районі, там 4,5 гектари лісопаркової зони вирубують, так? Ми 3 рази зупиняли, на третій раз, коли ми приїхали, нас вже чекало 30 тітушок, і у них десь було 5 калашів на всю ту банду, розумієте? Тобто це ні, правильно, все правильно. Ми вже всі навчені Майданом, у нас є відповідний досвід. Головне бути разом, головне, щоб громада була разом, і ми зможемо це перемогти. Тому я так розумію, що ця позиція приймається, так, товариство? Зараз, власне кажучи, підемо, якщо хтось ще хоче виступити, будь ласка, нема питання. Я думаю, що найближчим часом, буквально 5-10 хвилин, підемо, будемо цим займатися. А в контексті довгострокового плану, ну, всі відповідні звернення, запити і так далі, будь-куди, я особисто як депутат Київради готовий подавати, вже подавав і буду ще подавати. Але реально, щоб ви розуміли, Через те, що, на превеликий жаль, у нас все одно в Києві, попри революцію, править будівельна мафія, все одно. Я, знаєте, я не хочу нікого зараз ображати, товариство. Я розумію, що багато хто голосував там і за Кличка, і за Удар. Я не буду зараз вам нічого розказувати, просто скажу вам одну річ, щоб ви розуміли реальність, в якій ми живемо. Головний радник Віталія Кличка сьогодні – це такий собі Ніконов, який є партнером Васі Хмельницького, забудовника, один з головних забудовників в місті Києва. Тобто, щоб ви просто розуміли ситуацію. Тобто, не треба дуже сильно надіятись на КМДА, не треба дуже сильно надіятись на прокуратуру, треба надіятись на свої власні сили. Тому, очевидно, зараз треба зробити цей перший крок, символічний, а вже завтра, післязавтра, попри робочі дні, попри будь-що, треба, щоб громада включалася і блокувала, власне кажучи, ці транспортні шляхи, щоб не під'їжджали вантажівки з відповідними матеріалами. Якщо це поблокувати 5-6 днів, там 2 тижні, то вони будуть змушені вийти до вас на переговори. А наша вимога яка? Там, по Руданського, зупинити другу, третю чергу. От вимахали вже одне, от вам і все. А другу, третю чергу зупинити повністю. А по Новоукраїнській взагалі там не будувати. Ну хіба що вони погодяться будувати там якийсь дитячий майданчик чи там, ну але це таке, це вже, знаєте, в майбутньому. Спочатку хай вони повністю зупинять, бо я не знаю, чи ви бачили, я це питання вивчив, вони вже почали продавати квартири для величезного житлового комплексу. Скільки там черг? 7 чи 8 черг? 6 черг. 6 черг по 12-13 поверхів, ну це просто катастрофа. Там, якщо туди це втулити, то вам тут взагалі буде нереально жити, власне кажучи, товариство. Так що я всі погоджуюся з таким планом, так? Все, якщо ми тут з вами, я особисто депутат Київради, от є ще один депутат Київради наш, Руслан Андрійко, теж, зараз йому теж дам два слова сказати. Він, до речі, у нас голова комісії з питань екології в Київській міській раді. Тобто це теж це стосується, тому що дерева вирубають тут, знищують. Так? Тобто якщо раптом приїдуть якісь там невідомі особи, ми з ними будемо відповідним належним чином спілкуватися. Головне, щоб ви були тут на місці, як то кажуть, і захищали. Які особи? А, там вже стоять особи, ну не знаю, хай стоять. Якщо щось спробують зробити, нічого їм не допоможе, власне кажучи. Добре, товариство, дякую вам за вашу увагу. Я ще хотів би Руслану передати два слова. Як голова комісії з екології, йому є що сказати, будь ласка.
Дякую, шановне товариство. Буквально кілька тижнів тому я виступав на громадських слуханнях стосовно будівництва в Сирецькому гаї мережі ганделиків з
Мусора по цивільному стоять там, просто щоб люди їхнє обличчя запам'ятали.
А, я знаю того товариша.
канатною дорогою. І я озвучив позицію міністерства щодо неприпустимості цього будівництва, так як я працюю в Міністерстві екології заступником директора департаменту заповідного фонду. Тому, власне, те, що там відбувся ця вирубка, і тоді, там, де були ці громадські слухання, громада перемогла. Забудовник відступив, і це була перемога громади, яка була дружня, яка була об'єднана. Так само і тут сьогодні, коли вирубується Сирецький гай, це злочин не просто Загальнокиївського значення, це злочин загальнонаціонального значення, тому що Сирецький гай – це пам'ятка природи загальнонаціонального значення, і ми будемо на комісії окремо розглядати питання, щоб притягнути до відповідальності тих, хто винен у знищенні, власне, нашої пам'ятки.
Головне знести паркан, а потім подивимося по ситуації. Нам паркан це зупиняє десь на тиждень.
А щодо, власне, цієї ситуації, яка зараз відбувається з незаконним будівництвом, ну, я скажу коротко. Ми з Юрком депутати Київської ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Ми бачимо, що міліція не реагує на таке порушення, власне, інші органи не реагують, прокуратури. Якщо ми пишемо звернення і на них не реагують, значить депутати мають самі приходити і об'єднувати громаду і, власне, демонтовувати цю незаконне будівництво і, власне, перешкоджати вирубкам таких парків, як Сирецький гай. Тому ми, власне, зараз з вами будемо підтримувати вас і своїм прикладом будемо відновлювати справедливість і порядок в нашому місті Києві. Дякую.
Ну що, товариство, давайте тоді будемо рухатись тоді до паркану, щоб довго часу не втрачати. Давайте. Слава Україні! Героям слава! Ми тоді цей, поки віддамо Майдані.